Всім привіт! Як мене це вже все трохи, ну, надоїло. В общем, як не день, то на ремень. Ну, приїхав, тут таке гарне поле, така соя. Соя взагалі тут класна, так сипе. Густа, сипе взагалі класно. Робив обкоси. І там, де ото жовте дерево, хтось накидав чи, ну, патиків, коликів, дров, коротше. Були сильні порохи, в жатки нічого не видно, як глотнув, аж ноги <clears throat> у кабіні догори підняв. Думав, що йдемо на взльот. Як ви бачите, транспортер пішов, скрутило, глотнуло то поліно, зараз покажу, що розірвало. Планку цю скрутило. Планка така рівна, як моя жизнь. Мені вже трохи це. І тут теж вирвало все. А де що зловило? Це вже так ціле попало в барабан. І стерло. Ну, в общем, така халепа. Халепа, звісно, неприятна, сміху мало. Хтось порозкидав, а я збираю комбайном. Туди далі нічого страшного не наробило, бо це. А от тут зробило. Везуть зараз ланцюг другий, два. Теж беушні. Бо тут нові смислу нема класти. Якщо класти, то треба всі чотири класти ланци. Ну, отаке. Їде зараз бригада. Работає за двох. Отакого, як задиміло в комбайні, я за 2 секунди облітав весь комбайн і всі капоти повідкривав. Попривозив з собою інструмент. У мене тут трошки, ну, це машина і робоча, і така. Комбайн чорний. Везуть мені запчасті, зараз зробимо, буде добре. Ну, таке. Недовго сонце гріло, недовго пекло.